Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Чудеса! Погляньте, діти, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик. Існує дуже багато видів метеликів, але найпоширеніші – це кропив'янка, червоний адмірал, синявець ікар, павине око. Давайте і ми намалюємо з вами чарівного метелика. Та спершу розімнемо наші пальчики. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Для роботи нам знадобиться білий папір, пензлик, фарби та водичка. Спочатку нам потрібно зігнути аркуш паперу навпіл і розгорнути його. Малювати ми будемо тільки на одній стороні аркуша. Починаємо малювання з тіла, голови та вусиків метелика. Потім малюємо крильця метелика. Оберіть колір, який вам подобається. Я обрала червоний, зелений та блакитний. Малювати потрібно дуже-дуже швидко, щоб фарба не встигла висохнути.
Згинаємо аркуш посередині і гарненько розгладжуємо його. Відкриваємо наш малюнок і отримуємо справжню магію. Ось такі чарівні метелики вийшли в нас. Спробуйте і ви, а ми чекаємо на ваші роботи. До побачення!